Сьогодні весь день катаюсь на гібридному Toyota Highlander Platinum. Ось такий нарядний салончик. Вентиляція сидінь працює. Це, очевидно, максимальна комплектація. Велика будка, три ряди сидінь. Дуже плавний, дуже комфортний. І на дорозі стоїть насправді добре відносно того, наскільки тут м'яка підвіска. І, блін, я щось їх раніше так, ну, дивився, як машина, звичайна, мас-маркет, не дуже розумів, чому їх так купують. У нас їх дуже велику кількість замовляють і дев'ятнадцятих років, і після двадцятого року, і молодше. Дуже багато клієнтів з України люблять ці машини. І я щось так не дуже розумів, чому. А сьогодні весь день поїздив, а він по місту комфортний, він по трасі комфортний, у нього розхід там сім-вісім літрів. Блін, класна машина, і в ціні дуже добре тримають. Якщо його зі штатів підібрати з якимись там мінімальними ушкодженнями по навісних елементах, такі як бампер, фара, чи крило, чи капот. Тобто, щоб одне зняв, інше поставив і поїхав, щоб не треба було нічого варити, тягнути, різати і так далі. То якщо його взяти з невеликим оригінальним пробігом, щоб це було відмічено в Carfax, то таке враження, що ця машина може служити цілу вічність. А що ви думаєте за Toyota Highlander? Напишіть в коментарях. І що може бути краще в рамках цього бюджету? Цього теж напишіть в коментарях. Як на мою думку, він класний, але трохи переоцінений.